Вітаю! У цьому відео розглянемо, як у Dedal CPMS реалізован звіт «Дані проєкту Ієрархія». Перейдемо в меню «Плани робіт». Оберемо необхідний документ. Далі кнопка «Звіти» та «Дані проєкту Ієрархія». Звіт сформований. Бачимо, що він формується по проєкту та відображає всі можливі дані по цьому проєкту з урахуванням WBS-структури. Тут ми бачимо найменування робіт, виконавців, одиницю виміру, обсяг робіт, період виконання цих робіт та тривалість, вартість, вартість продажу, маржу, витрати, прямі, накладні, кошторисний прибуток та індексацію. Далі розглянемо фільтри в цьому звіті. Перший – це виконавець. Оберемо, наприклад, Будхаус. Тепер ми бачимо роботи тільки по цьому виконавцю. Оберемо всі контрагенти. Можна пошуком знайти одну роботу, наприклад, зворотню засипка пазух фундаментів. Знімемо фільтр. Можна подивитися не тільки роботи, а і ресурси. Ставимо цей прапорець «Показати ресурси». Знімаємо, бачимо тільки роботи. Можна звернути всі групи, показати перший рівень, другий і так далі. Можна відфільтрувати за періодом або за гілкою WBS структури. Звіт можна зберегти в Excel, експортувати по цій кнопці, або відправити на друк. Закрити звіт можна по кнопці «Закрити». Якщо у вас залишились питання, то пишіть у коментарях, а ми побачимось з вами у наступних відео.